Чарівна атмосфера зимових свят, започаткована святим Миколаєм, продовжує зігрівати серця дітлахів. Він невтомно приходить до найменших, які потребують уваги й тепла, приносячи подарунки, радість і віру у новорічні дива. На одне з таких дійств завітала і знімальна група ТВА.
Свято Миколая для дітей, чиє дитинство припало на нелегкі часи та випробування, організували у Чернівцях. У цей день замість тривог і буденних викликів у серця дітлахів увійшли радість, посмішки та віра в дива. Захід став особливим подарунком для дітей, які через війну втратили свої домівки, знайомі вулиці, друзів та безтурботне дитинство. Але саме такі моменти тепла і турботи нагадують їм, що у світі завжди є місце для доброти.
Свято організоване для діточок внутрішньопереміщених осіб, які позбавлені своїх домівок. І наша благодійна організація «Вікторія» за сприянням і співдружності з керівником благодійної організації для майбутнього України Роксоланою Петрик ми вирішили зробити таке маленьке свято для цих діточок, щоб трошки згладжувати ці тривожні моменти війни.
Свято організували для дітей ВПО, які через ворожу окупацію чи постійну загрозу були змушені покинути власну домівку.
В основному це внутрішнє переміщення з інших, там, з Харкова, там, з Ізюма, з цих окупованих, з Херсона поприїжджали. Вони живуть в гуртожитках, і тому ми влаштувати таке свято хотіли.
Організація таких заходів для дітей, які опинилися в складних умовах через війну, стало традицією, оскільки у такий спосіб дітки можуть принаймні на мить зануритися в атмосферу новорічного дива, кажуть волонтери.
Ми вже втретє організовуємо таке свято для дітей-переселенців. І ми дуже раді, що з кожним роком ми це свято вдосконалюємо і робимо його ще цікавішим для дітей. Нам хочеться завжди, щоб діти ті часточку тепла отримали хоча б до Нового року. Якщо у нас не виходить це робити щодня, ми хочемо зробити їм приємне, щоб вони пам'ятали цілий рік це свято, щоб вони чекали його до наступного року.
Не вдалося б організувати свято без підтримки партнерів з Німеччини та Румунії, які також вже не вперше активно долучаються до цієї благородної справи.
Подарунки збирали в Німеччині. Кожна дитина запакувала подарунок для другої дитини з України. Там теж, як мама, батько, хтось поміг їм, тому що декотрі дуже малі. Але процес такий був, що дитина з Німеччини запакувала подарунок для дитини з України.
Саме свято складалося з насиченої програми танців, конкурсів та розваг. А наприкінці кожна дитинка отримала подаруночок.
Судячи з минулих років, це солодощі, якісь дитячі іграшки, якісь прикраси, якісь речі необхідні, шапочки, рукавички, якісь, ну, все, що треба для діток в даний час.
Святковий настрій забезпечили і для діток багатодітних родин Чернівецької області, які також стали частиною свята.
Це свято для наших діток дуже таке Як сказати, казкове, і тому що вони чекають цілий рік цього свята, і вже не перший рік, де ми тут зустрічаємося, і вони з оплесками чекають наших гостей, наших меценатів таких, і вони кажуть, це казкове свято для нас.
Завдяки спільним зусиллям волонтерів та міжнародних партнерів вдалося подарувати дітям моменти щирої радості, яка так потрібна їм у ці важкі часи. Ну і найголовніше, що цей день залишив тільки гарні враження у пам'яті кожної дитинки.
Очень подобалось. Мені дуже сподобалося. Мені найбільше все сподобалося, що подарунки, Санта Клаус.
Мені подобалось більше Санта Клаус.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.